Дня. В цьому відео ми будемо вивчати основи Luau на українській мові. Я думаю, це вроді би перший навчальний курс по Luau українською мовою. Такого більше ніде немає, напевно. Або якщо є, то це важко відкопати. В цьому відео ми вивчимо всі основи, ну, не прям всі, може, більшу частину. Для початку вам потрібно вивчити середовище основне в Roblox Studio, щоб з цим працювати. Ну а зараз ми приступимо до нашої праці. Сама базова функція це print. Щоб правильно її прописати, потрібно прописати функцію, лапки і те, що ви хочете. Привіт. Щось по типу такого. Вона потрібна для того, щоб провіряти правильність нашої код. Тому що якщо у нас буде неправильно код, ми не будемо знати, яка ошибка, а print допоможе нам визначити, в якій це частині кода. Ну і ось він виводить в термінал. Привіт. Так, далі перемінні. Це також дуже важливо, ви дуже часто будете з нею працювати. Перемінна — це коробка, в яку ви можете складувати все, що завгодно. І для того, щоб її прописати, потрібно написати local. Тоді назва. Назва може бути любою, але краще прописувати її сенсом, не просто там а равно щось. Print. Ого, ось бачите. Краще якось прописувати, не знаю. Сенсом якимось. Щоб воно хоча б щось означало. Ось. Число 1 це 1. Число 1. Ну і давайте число 2. Да. Тут дорівнює 2. І через print ми також є математичні функції, можна додавати їх. Тільки дивіться, якщо нам потрібно лапки, щоб щось вивести, то з перемінними нічого не треба. Просто берете, пишете num 1, ну, без 1 бере просто num. І тоді через кому можна додати друге. Отак, через кому воно йде. І їх можна додати. Ось обираємо кому і ставимо додати. І тоді у нас вийде 3. Ну, це все то ж саме роботи з мінусом. Дивіться, що ж не виходить. Ось мінус, помножити, поділити. Ну, ось все і остальне.
Далі така функція wait. З англійського чекати. Але її краще не використовувати, бо це устаріла функція. Зараз частіше за всього використовують task. Точка wait. Вона більше нова, більш точна. І багато хто її використовує замість просто wait. І вона набагато точніша. Ось і тут воно вимірюється в секундах. Я хочу, щоб воно написало через 4 секунди print. Ну і давайте число 1. Ой. Ну, давайте для удобства я тут 1 добавлю. Все. І тепер ми можемо очікувати 4 секунди. Ось через 4 секунди у нас вивело 1. Ось так. Тоді тепер ми можемо взагалі, щоб зрозуміти програмування, вам потрібно вивчити її основи. І програмування складається із того, щоб вирішування задачі, придумання різних механізмів. Це там на замітку. Бо я коли був новичком, мені ніхто цього не пояснив. Але це дуже важливо. Щоб зрозуміти, як правильно програмувати. Ну ось, допустимо, ладно. Я вставлю task точка wait. Так. Далі ми можемо вивчити такі головну таку тему, це if else. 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 Ось. Щоб правильно його прописати треба. Дивіться. If else це якщо. If це якщо, else іначе, або ж з англійської ще переводиться ще. Також, дивіться, щоб його правильно прописати, if. Тоді ми пишемо те, що ми хочемо. Ось num 1. Більше. Ну, давайте менше. Ніж num 2. And then це тоді. Ось так. І тоді ставимо Enter, і воно Roblox Studio на нас дописує End. Це також важливо. Ось і у нас. І отут, в цій строчці кода, ми виконуємо те, що буде, якщо число номер 2 більше, ніж номер 1. Ось. Допустимо, напишемо print це число більше, ніж друге.
Так, ладно. На це не буде звертати уваги. І ось, якщо тепер ми робимо тест, воно провіряє і пише, що це число більше, ніж друге. Але якщо ми змінимо оце число на 3, то тоді у нас нічого не буде. І тепер же, якщо у нас оце false, а ще це да, потрібно буде пояснити, тоді можемо прописати else. Ой, вибачаюсь. Else. І тоді else робить. Так, вибачте, будь ласка, що я перервав. Ось, ми прописуємо else. І тоді, якщо оце не сработає, оцей блок кода, то тоді воно завжди при будь-яких умовах буде спрацьовувати оце. Print це число не більше. Ось так. І воно буде спрацьовувати завжди. Ой. Щось йому не подобає. А, точно. Я забув тут прибрати, заговорився. End. Все. От тепер все буде працювати. Все, от тепер повинно спрацювати. Це число не більше. Так. І запам'ятайте, воно завжди спрацює. Завжди. Оце, щоб тут не було. Ну, не прям завжди, тільки коли якщо тут нічого не виконається, і це буде дорівнювати неправді. Ну, це ми пізніше трошки розберемо. Тоді буде спрацьовувати цей блок коду. Також є else if. І я також, вибачте за моє англійське произношення, не англічанин. Else if. І це доповнительна умова, яку можна прописати. Давайте додамо ще одну змінну. Номер 3. Давайте воно хай буде 4. І це то ж саме, що й if, тільки щоб його декілька разів не прописувати, можна просто додати else if. О, да, один. Давайте менше. Да. Один менше, ніж там. Давайте 3. Не зараз ми його додали. N. Ось мені трошки Roblox Studio допоміг. Ось. Ми зараз перевіряємо, але, ну, я не буду перевіряти, вон так видно, що тройка менше, ніж четверка. Але ми зараз додамо оце. І тоді Ось бачите? А як це так? Чекайте. Вибачте, я перепутав трошки. Давайте шестеркою зробимо. Так. Тепер це число більше, ніж третє. Все. У нас все гарно працює. І бачите, я дивилось не це і не це. Тому що спрацював цей блок кода. І також хочу додати, що воно завжди оце Roblox Studio читає код зверху вниз. Воно і так іде по очередності. Якщо ми, допустимо, перенесемо оце сюди, ось сюди вниз, то воно нам. Ой. Ай-яй-яй. То воно нам видасть помилку. Тому що воно не буде знати, що таке число існує. Ось я зараз зроблю за цей. Встановлю. Ось о. Бачите, видало, що такого не існує. Тому що воно читає, побачив, що такого не існує, і все. І за цього воно і забагалося. Так, далі ми можемо розібрати нескінчений цикл. Можна буде попробувати. Оце, напевно, я закоментую. До речі, коментувати можна отак. Поставимо отакі дві тире, і тоді можемо писати тут все, що завгодно. Ось, бачите, я отак написав. Це потрібно для того, щоб. Це дуже важлива частина, щоб коли на твій код дивився інший програміст, він зрозумів, що певні отривки роблять. Він знав, що оце робить, оцей частина коду, отут оці перемінні, оці коментарі допомагають читати код. І це важливо. Так що я советую вам, якщо ви працюєте з кимось, то навіть і для себе, тому що ви можете до цього коду вертатися через тиждень, місяць, навіть рік. І тоді ви просто зайдете і не будете розуміти, що там написано, а коментарі допоможуть зорієнтуватися. Так що так. Це також запам'ятайте. І тепер ми можемо розібрати нескінчений цикл. Або просто ось while true do. Все. Оце, до речі, true do. Зараз давайте через коментарі. True — це важлива частина. Це коли дорівнює щось правді, і тоді воно буде завжди робити. Це якось, якщо ви працюєте в середовищі, ви там, знаєте, оці галочки, знаєте, усю. Навіть зараз через них подивлюсь, вони тут трошки. Properties, ось що. Ми подивіться, будь ласка, сюди. Cast Shadow. Оце зараз у нього стоїть true. Якщо ми уберемо цю галочку, буде false.
Ось я вам на прикладі показав. Все. Оце вам потрібно. Це як коментарі оставлю. І оцей цикл, він буде завжди працювати. Тільки дивіться, в цьому циклі, щоб у вас комп'ютер не взірвався, потрібно завжди проставляти wait. Це дуже важливо. Тому що якщо не буде оцього wait, тоді у вас просто комп'ютер взорветься, воно буде кожну там, не знаю, мілі-мілі секунду якусь там писати, чи що там робити, тоді комп'ютер не видержить і у вас Roblox Studio не то, що може залагати, вас може викинути із Roblox Studio. Ось я зараз вам покажу. Давайте, не знаю. Добрий день. Добрий день. Все. Так, ми зупиняємо. Все. І це більше. І ось, добрий день. Воно кожну секунду прописує добрий день. Раз, два, три, чотири. Ось ми бачимо, воно пише. І все у нас гарно працює. Також в while true do це можна і по-іншому його прописати. Ось. Це доки він працює доки, бо в while переводиться як доки. Доки num. Зараз num one більше num two. І він буде працювати, доки num 2 буде більше, ніж num 1. Ось, давайте 7 пропишемо. Точкова таке остав. Також можна писати скорочені оператори. Це ось. Якщо ми хочемо, ось у нас є число 1, ми хочемо до нього додати 1, і щоб кожен раз воно провіряло, воно отак буде, оцей цикл буде працювати, поки num 1 не буде равнятися або більше num 2. І ось тоді просто прописуємо. Все. І оце кожен раз нам буде до одинички добавлять, ну, до п'ятерки нашої додається 1. Ну і все, ми можемо подивитися. Поки що воно. А, точно. Вибачаюсь, забув прописати print. Print. Воно ще не більше. Ну, ось отак от, я думаю, зрозуміли. Ну все тоді, всім пока, до побачення.